Вітаємо у нашому глибокому зануренні. Сьогодні в нас, знаєте, справжня машина часу. Документ середини XVIII століття, запис візитації церкви святого архістратига Михаїла, село Троїв'ївка, рік приблизно 1743.
Отак, це фактично моментальний знімок тогочасного життя.
От саме так. І наша місія – розібрати, що ж там цікавого, як жила та парафія.
Справді, ці візитації – джерело унікальне. Бачимо і майно, і вимоги, і, власне, самі стандарти церковного життя тоді. Ну що ж, давайте дивитись.
Почнімо з самої церкви. Нова, пишуть, трибанна, вкрита гонтом. Це така, ну, дерев'яна черепиця.
Так-так, гонт. І один залізний хрест зверху.
Але цікаво, що дзвони, от, виявляється, просто на стовпах висіли. І цвинтар не огороджений. Це що, бідність така була, чи просто ще не встигли? Скоріш за все, поєднання. Можливо, не встигли до кінця облаштувати, але й реалії такі були. Проте всередині, дивіться, є деталі. Царські врата різьблені, киворій розмальований. Це шафка для святих дарів.
Ага.
Або оцілих 18 шнурків кораликів на іконі Богородиці. Це ж, ну, показує і старання якесь, і цінності певні були.
Тобто не все так просто.
Зовсім ні. Посуд для причастя олов'яний, а поруч шовкові воздушки, ризи, кадильниця латунна.
А ще згадується антимінс. Це щось на кшталт офіційного дозволу на службу, так?
Абсолютно точно. Це спеціальна освячена хустина, без неї літургію служити не можна. І важливо, виданий митрополитом Афанасієм Шептицьким. Це ключова постать унійної церкви. Тобто парафія мала офіційний статус, зв'язок з центром. Це не була якась, знаєте, загублена громада. Розумію. Але ж церква – це не лише стіни та майно. А що там читали? Книги. Список – це ж ціла історія. Тут і Євангеліє московського друку в Оксамиті, і служебник Стребником унівський, це ж унійний центр, і київські книги є.
Так, псалтир, шестоднев київські.
А поруч знову московська мінейка, і навіть рукописи, тріодії, община. Оце так суміш.
От, власне, це надзвичайно показово. Ми бачимо одночасно впливи різних центрів – Москви, Києва, Унєва, тобто західноукраїнського, уніатського, а рукописи свідчать, що друкована книга ще не панувала абсолютно. Це таке вікно у складну релігійну культурну ситуацію. Все сходилось в одному селі.
А звідки парафія взагалі взялася? Є згадка про ерекцію. Це, я так розумію, акт заснування.
Саме так, заснування парафії князем Йозефом Любомирським.